Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ох і тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав та не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг малий Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли йому на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, став Тарас дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово, писав про рідну українську землю, про нашу батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу.